В Південному відбувся турнір з шахів. Змагання пройшли четвертого жовтня в Олімпі. Гру приурочили до Дня поважного віку. Змагання проходили за круговою системою у п'ять раундів. Організатор змагань – Центр «Спорт для всіх».
Турнір проводиться на день, як то кажуть, день людей похилого, поважного віку, скажімо так, поважного віку. Це п'ятдесят п'ять плюс. Ось у нас шість учасників. Ну, така погода, що бачите самі, що хтось не прийшов, хтось захворів. Шість учасників, буде п'ять турів. Проводить організація «Спорт для усіх». Ми підготували грамоти, кубки, медалі і цінні подарунки.
У турнірі взяли участь гравці віком п'ятдесят п'ять плюс. Шахові турніри допомагають оцінити свій рівень гри, перевірити майстерність та вдосконалити власні навички, розповідає Анатолій Ганцев.
Соперник более слабенький попался, и поэтому тут э, большой тактики не нужно было. Э, Просто на опыте и на том, что я давно играю, я его легко обыграл.
Часы поставили там, да?
А от е, які взагалі відчуття, е, коли от перемагаєте?
Ну, там мы ж- нормальное відчуття.
Ну что, пару минут сейчас.
<laughs> Перемога есть перемога, понимаете? Ну, и какое-то небольшое удовлетворение, что выиграл там. Хотя мы этих соперников всех своих, мы знаем, как они играют, какая у них сила и какая тактика у них. Ну, в основном все понятно. Выигрывает тот, кто не ошибается.
А от е, взагалі от такі от ігри, чи допомагають вони там розслабитися, таке, а, пограти, побачитися з людьми?
Вчера же выходной был, я много не
Не, ну, да, конечно, она помогает, потому что каждый турнир — это как бы проверка твоих способностей. На что ты способен? Вырос твой уровень или не вырос, или остался на том уровне, каком был.
За результатами турніру переможці отримували кубки, грамоти та цінні призи. Більше про шахи дивіться у програмі «Без коментарів».